Дізнатися подробиці. Валерія, будь ласка, тобі слово. Що відомо на цей момент?
Вітаю, колеги. Годину суддя вислуховував доводи обох двох сторін. Власне, сторону обвинувачення в особі прокурора і саму підозрювану. Вона прийшла до залу засідання без адвоката. Жінка своєї провини не визнає, свої дії того трагічного дня, двадцять дев'ятого серпня, пояснює тим, що патрульні не показали їй свої посвідчення і вона не розуміла, хто перед нею. Прокурор просить для підозрюваної нічний домашній арешт, натомість вона просить для себе особисте зобов'язання. Давайте почуємо, що говорить Тетяна.
Якщо ви думаєте, що я втікатиму від штрафу чи обмеження волі, аби потім отримати за втечу тюремний строк, тоді вирішуйте самі. Я вважаю, що в даній справі достатньо обрати мені запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Нині суддя перебуває в нарадчій кімнаті і, власне, приймає рішення щодо запобіжного заходу. Оголосити його має вже найближчим часом. Ми, звісно ж, обов'язково вас проінформуємо. Поки що це все. Колеги, далі вам слово.
Дякуємо. Будемо чекати на твої наступні включення. З нами на зв'язку була Валерія Холодова, яка розповідала про те, як обирають запобіжний захід жінці, яка перебувала в автівці під час інциденту із патрульними двадцять дев'ятого серпня.